Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, небо. Ставитись до кожного і з добром нам треба. Як кажуть у нас на Україні, здоровенькі були. Зараз у нас заняття з грамоти та мовлення. Вперед в країну Звуколяндія.
Малята, скоромовка. У долині жив удав, удавав, що він все знав. У долині жив удав, удавав, що він все знав. У долині жив удав, удавав, що він все знав. Давайте прослухаємо вірш Григорія Демченко «Моя матуся». Працює матуся моя в дитсадочку, всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя, усі її люблять так само, як я. Ви здогадалися, ким працює матуся Наталочки? Так, вона працює вихователем. А що робить вихователь? Грає з дітьми, навчає їх. А хто ще працює в дитячому садочку? Помічник вихователя. Що вона робить? Доглядає за дітками, миє посуд. Ще хто працює в дитячому садочку? Музичний керівник. Що він робить? Навчає співати та музики. Хто ще працює в дитячому садочку? Кухар. А що він робить? Він готує їжу. Ще працюють медична сестра. Що вона робить? Вона дбає про те, щоб діти були здоровими та сильними. Хто ще працює в дитячому садку? Так, двірник, він прибирає двір. А хто керує дитячим садком? Завідувач. А хто керує роботою вихователів у дитячому садочку? Методист. Малята, а які ще професії ви знаєте? Так, лікар, водій, листоноша, будівельник. А як назвати одним словом лікар, водій, листоноша? Так, це професії людей. Всі професії важливі і необхідні. Сьогодні ми здійснимо подорож до будиночка, де проживає буква У. Буква У любить ходити до лісу. Давайте і ми підемо разом з нею. Якщо ми прислухаємося, то неодноразово почуємо звук У. У. Чуєте? Давайте і ми так спробуємо. У. А як у лісі виє вітер, прислухайтесь. А за допомогою якого звука ми можемо зімітувати вітер? Так, за допомогою звука У. А ось сидить на дереві пугач. Як пугач ухає? Придивіться, на якому дереві сидить пугач. Так, це дуб. А чи чуємо ми звук У у слові дуб? Так, всередині слова.
Звук У голосний. Коли ми його вимовляємо, губи витягуються вперед трубочкою. Звук У проходить вільно, без перешкод. Його можна проспівати. У. На схемі ми його позначаємо кружечком. Давайте пограємо в гру «Впіймай звук». Я читаю віршик, а ви, коли почуєте звук У, тупотіть ніжками. Улянка учора ляльку купала. Улянка із лялькою в тазик упала. Улянці узвару бабуся дала, не плакала більше. Улянка мала. А щоб записати звук У, знадобиться буква У. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татко, ця буква схожа на рогатку. Подивіться, на що ще схожа буква У. От і завершується наша подорож з буквою У. Час їй повертатися до свого будиночка. А щоб краще запам'ятати букву У, зліпіть її з пластиліну або викладіть з паличок. Один, два, три, додому поверни.